Волга ГАЗ-21, радянський легковий автомобіль середнього класу, серійно виготовлявся на Горьківському автомобільному заводі з 1956 по 1970 рік. Заводський індекс моделі спочатку ГАЗ-М21, пізніше ГАЗ-21. Вимоги до автомобіля з самого початку були досить специфічними. 21 перша Волга повинна була бути сучасним, динамічним, комфортабельним автомобілем, здатним розвивати високі для тих часів швидкості на шосейних дорогах і при цьому успішно справлятися з ділянками важкого бездоріжжя. Які аж ніяк не були у ті роки рідкістю, бути конструктивно простою і не вимагати особливо високої кваліфікації обслуговуючого персоналу. На автівку встановлювались мотори, що дозволяли розганятися до 130 км на годину. При цьому витрата пального не перевищувала 11-12 літрів. На базі седану було створено універсал, який отримав індекс ГАЗ-22. Він широко використовувався в різних сферах діяльності. Проте серед великої кількості модифікацій автівки найбільш цікавими є так звані ГАЗ-23. Це швидкохідний легковий автомобіль, що відрізнявся адаптацією до установки восьмициліндрового двигуна. від «Чайки» об'ємом майже 6 літрів з автоматичною коробкою передач даний автомобіль, який здесь у нас знаходиться в музеї, це одна з унікальних версій Волги Газ ГАЗ-21, автомобіль з серійною автоматичною коробкою передач. Горьковський завод з п'ятдесят дев'ятого року начал производство випуск автомобілів з автоматическая коробка передач, но э, вынужден был в скором времени от этого э, такого замечательного атрибута автомобиля отказаться. Ввиду того, что коробка автомат требовала импортных масел. И достаточно высокой квалификации механиков, которые должны были обслуживать данный автомобиль. Волга, конечно, была достаточно дорогим автомобилем. Еще и называли не сбывшаяся мечта всех мужчин Советского Союза. По одной поступе, что, конечно, многие хотели э, приобрести такой автомобиль, но, конечно, был достаточно дорогим. Хотя, тем не менее, Волга, конечно, имела своих почитателей, своих любителей, знатоков и так далее. Волга оказалась очень замечательным автомобилем, достаточно мощный мотор, габаритный автомобиль, который позволял достаточно хорошо в нем выезжать на отдых, ввиду того, что диван переднего сиденья практически полностью раскладывался и получалось огромное такое спальное место. За годы производства трижды меняло свой внешний облик. Но это касалось только, так сказать, внешней отделки автомобиля – это форма бампера, решетки радиатора. Ну и вот на автомобиле третьего поколения уже создатели автомобиля были вынуждены с капота убрать эту замечательную фигуру оленя, оказался достаточно травмоопасным. Такая выступающая металлическая деталь на капоте автомобиля при незначительном ДТП могла принести достаточно серьезную травму человеку.